Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі «Все про все з Світланою». Сьогодні я вам хочу запропонувати ще один рецепт приготування дуже смачного тіста для вареників і пельменів. Я взяла тісто, і, вірніше, муку, просіяну муку, і сюди вбила одно яйце. Також головним інгредієнтом у мене буде відвар від картоплі. Начинка буде товчена картопля. Сюди ж додала також відварену печінку і подрібнений кріп. От така буде начинка для моїх вареників. А сюди відвар, ще гарячий відвар, як ви бачите, він парує. 300 грам відвару, вкинула 90 грамів звичайного вершкового масла. Так, вершкового, не олії. Сюди вбила яйце і оцей відвар я поміщаю до муки із яйцем. Нічого, що яйце, можливо, звариться, я його розіб'ю, воно у тістові все буде прекрасно, прекрасно знаходитися. Добавляю ще муки. І сіль у мене відвар, я картоплю варила, то солила. І замішую звичайне отаке тісто. Так як я заварне робила, а це на відварі з картоплею. Дуже виходять смачні і вареники на цьому тісті, і пельмені. От таке тісто. Воно таке, бачите, зразу стає таке ніжне, ніжне, ніжне. Хто мене запитує, скільки потрібно муки? Муки потрібно стільки візьме тісто. Ну, десь приблизно кілограм. Більше-менше це залежить від муки. Ну, я думаю, ж ви вже знаєте, як замішувати тісто, щоб воно було таке упругле, щоб не липло до рук. Оце отак. Я його замішую добренько. І як замішу, я його залишаю на 30 хвилин, щоб воно відпочило. І потім буду розкочувати варенички і виліплювати пельмені і вареники. От так. Дуже гарне тісто.
Мені, ви знаєте, я робила на цьому відварі, то воно дуже-дуже краще, ніж заварне. Тому що тут як-не-як, але ж залишається у відварі від картоплі крохмаль. Це також дає змогу бути тістові пухкішим. І воно вже, бачите, яке в мене? Таке, як, ну, дуже гарне, як на дрожжах, пухке. Так що замішую, а результат цього будемо через півгодини, коли воно вже, я його вимішу, воно в мене вистоїться півгодини, і буду ліпити варенички із картоплею. Тісто відпочило півгодинки. Подивіться, яке гарне. Дуже-дуже таке м'яке тісто, гарне. Можна з ним навіть гратися. Подивіться, яке пухке і дуже гарне. Я його розкачала ось так по такий слой і повидовблювала мої варенички. Дуже гарно воно зліплюється. Отакі красунчики в мене вже вийшли, подивіться. От такі варенички. Варенички із картоплею і печінкою. Так що приготуйте. Мені дуже подобається цей рецепт приготування тіста. Я вам скажу по секрету, що раніше, коли я не вела свій канал, я не дуже полюбляла виготовляти страви, що стосується тіста. Не дуже я з ним дружила, а от тепер, як ви вже замітили, то я салатів не дуже, а все випікаю: вареники, пельмені, то різні такі, все із тістом, тому що мені дуже подобається, якщо тісто гарне, якщо рецепти гарні, то і випічка гарна. Приготуйте на такому відварі з картоплі. Вареники і пельмені дуже виходять пухкі, дуже гарні, смачні. І якщо ви дійсно хочете вареники з картоплею, то відвар пригодиться і для тіста, а начинка картопля для начинки, вірніше. Так що на цьому буду закінчувати своє відео. До побачення, до нових зустрічей. У мене ще в запасі є один рецепт приготування тіста, ще з одним секретом. Так що ждіть, чекайте, вірніше.
на мій новий рецепт тіста для вареників і пельменів. Але це також дуже гарний рецепт. Готуйте, всього вам найкращого, приємного апетиту, хорошого дня. Всього найкращого. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ваша Світлана. До побачення!